Громадянство Польщі уже за 2 роки. Це не міф, а реальність. Отримати його за 2 роки зможуть всі, хто перетнув кордон після 24 лютого 2022 року. І найголовніше, для цього потрібно відповідати лише мінімальним вимогам, ну як для отримання громадянства. Наприклад, потрібно постійно перебувати на території Польщі, мати стале житло та надати довідку про оренду житла. Якщо є власне, це ще краще. Ще однією вимогою є стабільна зарплата на офіційній роботі. В залежності від того, за яких умов ви опинилися в Польщі, термін постійного перебування для отримання громадянства буде різним. Наприклад, якщо ви прибули в країну до 24 лютого 2022 року і маєте посвідку на проживання, то ви маєте прожити в Польщі щонайменше 3 роки, щоб претендувати на громадянство. Якщо ж ви біженець, термін перебування скорочується до 2 років. Припустимо, що ви досить давно мешкаєте в Польщі, маєте роботу і місце для проживання. Добре знаєте мову. Тоді, щоб отримати громадянство за визнанням, вам ще знадобляться заява польською мовою, фотокартки, паспорт, дозволи на перебування та проживання в Польщі, ну і інші документи. Їх повний перелік можна знайти за посиланням в описі до цього відео. Польське громадянство за визнанням. Шлях непростий, але дешевий. Із витрат у вас буде лише сплата за гербовий збір. Вам доведеться сплатити 219 злотих. Проте зараз існує простіший спосіб отримання громадянства – це набуття громадянства завдяки президенту. Ще більш спростити процес його отримання можна завдяки нам. Наразі компанія «Перша віза» – єдина компанія, яка професійно допомагає із цим. А наші клієнти вже отримали громадянство завдяки нашій допомозі. Якщо ви хочете дізнатися все про цю послугу, то напишіть нам в зручний для вас месенджер і отримайте безкоштовну консультацію. А якщо це відео було для вас корисним, натисніть лайк та напишіть про це в коментарях.